Консультація для батьків. Користь пальчикової гімнастики для дітей. Пальчикова гімнастика – це спеціальні ігри, спрямовані на розвиток інтелектуальних здібностей дітей. У процесі регулярних тренувань у малюків не тільки формуються основні навички, а й налагоджується більш тісний емоційний контакт зі своїми батьками. Переваги пальчикових ігор. По-перше, це активізація мовленнєвих зон кори головного мозку, формування ритмічного і чіткого мовлення без дефектів, розвиток здатності до концентрації і розподілу уваги, поліпшення пам'яті, оволодіння практичними навичками малювання і письма, розвиток творчої фантазії та уяви, підвищення рухливості і гнучкості пальців і кистей рук. Поради. Приступаючи до веселих занять, слід переконатися в тому, чи позитивний у дитини настрій. Важливо розігрітися перед грою, наприклад, поплескати в долоні, злегка потерти пальчики, переконатися, що долоні теплі. При першій грі віршик потрібно промовляти повільно, з паузами, з поступовим прискоренням темпу, з наспівуванням якихось слів. Обов'язково потрібно стежити за тим, щоб дитина встигала показувати рухи. Не варто перевантажувати репертуар новими композиціями. Пальчикова гімнастика може складатися з 2-3 вправ. Цього на перший час буде достатньо. Дякую за увагу!